Мої вітання усім. Сьогодні до нашої редакції надійшла ще одна історія. Я хочу вам її зачитати. Павлик та Марина познайомилися декілька років тому при вході в супермаркет. Вони почали зустрічатися. Дівчина одразу не сподобалася батькам Павлика. Вони були заможними людьми, тож вирішили, що Марина хоче збагатитися за їхній рахунок. Григорій Миронович і Ольга Іванівна щодня доводили синові, що ця дівчина не гідна його. Та Павлик рішуче був на своєму. Він любить її та одружиться з нею. Вони одружилися, батьки його навіть на весілля не захотіли прийти. Потім Маринка завагітніла. Зі свекрами вона так і не спілкувалася. А коли народила донечку Софійку, батьки Павлика таки вирішили поглянути на онучку. Прийшли до пологового будинку, побачили немовля. Як же так? Павлик у них чорнявий, кароокий, а дівчинка народилася зі світлим волоссям. Всі ж знають, що домінує темний колір. Виходить, ця дитина не від Павлика? Ось і маєш. Вони мали рацію. Марина невірна дружина Павлику. Сину, це точно не твоя донька, ми знаємо, заявили батьки Павлику, коли він збирався їхати по Марину з немовлям після виписки. Павлик забрав дружину з донечкою. Жили вони добре. Лише з батьками не спілкувалися, а потім Ольга Іванівна зателефонувала сама. Ми хотіли вибачитись за свою поведінку, дозвольте нам прийти до онучки. Марина зраділа. Невже вони дійсно щось зрозуміли? Але ж ні. Батьки Павлика мали намір взяти у дівчинки волосячко, щоб зробити тест Д Н К та довести синові, що Марина його обманює. Ні Павлик, ні Маринка про це не знали. Зробили свекри це таємно. Віддали на аналіз волосся дівчинки та дідуся, батька Павла. А потім принесли результати. Тест показував, що Павлик не є батьком Софійки. Павлик гнівався, звинувачував дружину у зраді, але не поспішав розлучатися з нею. Що Марина тільки не робила, але він став холодним та байдужим до неї. Його мучили сумніви. Тоді Марина вирішила також зробити тест на батьківство. Для цього вона дала матеріал Павлика та Софійки. Для оголошення результатів невістка запросила свекрів. Вона показала їм документ, який засвідчував, що дівчинка на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків донька Павла. І у всіх, окрім Ольги Іванівни, назріло питання. Якщо Павлик – батько Софійки, але Григорій Миронович не є її дідусем, то, виявляється, він і не батько Павлика, то хто ж тоді батько Павлика?